Скорпіончики, привіт, мої золоті. Подивимося, ким буде для вас тиждень з 9 по 15 грудня. До чого вам підготуватися, чим вас цей тиждень порадує. Починаємо ми з особистого життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя, шестірка пентаклів. Багатозначний аркан для тих, хто наразі самотній. Для тих, хто самотній, це знайти стосунки. <laughs> Дуже швидко, принаймні, в них вскочити. Тут навіть неочікувано для вас, але можна зав'язати стосунки так швидко, що там через тиждень навіть з'їдетеся. Знаєте, як ото буває, що люди там зустрічаються, проходить 2 місяці, вони вже одружені. Тобто тут, можливо, дуже швидко так от з'їхатися, але не з вашої подачі, з подачі людини, яка у вас зацікавлена. Наскільки це буде довго тривало, тут поки що складно сказати, але, можливо, також зустрічі, багато зустрічей там, де ви будете проводити їх вдома у вас або у вашого майбутнього партнера. Також ця людина може вас фінансово підтримувати. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, король жезлів, королева жезлів, закохані. Окей, тут буде йти конкретний такий вибір, тобто тут пара буде вибирати, як їм рухатися далі. Бо тут видно, що стосунки нерівноцінні, по шестірці пентаклів це завжди нерівноцінні стосунки, хтось дає, хтось бере, немає нормального обміну, і тут пара буде вибирати. Тобто, якщо ви, наприклад, коханець чи коханка, то ви на цьому тижні ваш голос не матиме значення. Там між собою в парі буде вибір, чи вони будуть розлучатися, чи вони будуть пробувати сім'ю далі зберігати. Так. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. Трійка пентаклів. Король. Лицар. Король і лицар, так. Все одразу. Туз мечів.
<laughs> Для когось це буде вихід на нову роботу вас або вашого партнера, там, де ви можете або ваш партнер проявити максимально лідерські якості. Також для когось це буде підписання, хотіла сказати, договору. Ну, договору на шлюб, і так можна сказати. Да? Тобто тут йде одруження, тут навіть може йти роздуми про вінчання. Також такі серйозні зміни в плані роботи. От мені тут іде, да, два варіанти. Або ви свої стосунки робите офіційними і серйозними, або ж, якщо у вас це вже давно є, то тут питання йдуть по покращеннях умов вашої роботи, вашої або вашого партнера. Також це ще може бути, якщо ви тільки там міняєте, наприклад, професію, чомусь там вчитеся, ваш партнер може вам подарувати доступ до якихось курсів, які вам будуть потрібні потім в роботі. Тобто зробити так, щоб вам було легше навчатися, заплатити за ці курси. В питаннях роботи в нас тут лицар чаш. Окей. Для тих, хто наразі не працює. Король пентаклів, помірність, трійка жезлів. Для когось це бути на утриманні в чоловіка, це може бути ваш партнер, це може бути ваш батько, ваш брат, хто завгодно в цьому плані, чоловічої статі, от король пентаклів. І загалом я не бачу у вас тут бажання прям іти на роботу. Ви тут або займаєтесь своїм здоров'ям, да, моральним, там, психологічним, фізичним, займаєтесь, можливо, якимись медитаціями, балансуванням енергії, чимось таким. І по лицарю чаш це от ви вибираєте подарунки для себе, для ваших близьких. В такому ключі цей тиждень пройде позитивно. Для тих... <laughs> Обожнюю цю колоду, вона в мене вилітає, я ще не встигаю запитати, а карти вже летять самі. Для тих, хто в нас в пошуку роботи.
Так, крутяк. У вас тут є перспектива отримати роботу. Це може бути завдяки королеві жезлів, завдяки якійсь жінці вогняної стихії, такої харизматичній, впевненої в собі. Вона вас може протягти в якусь компанію, протягти, дати вам якусь роботу. Вам єдине, що потрібно, це підтримувати з нею хороший контакт. Це, ну, по помірності це зазвичай дружба або якісь родинні зв'язки. Ну і, зокрема, лицар чаш може говорити про те, що ви будете з нею зустрічатися, і вона може запропонувати вам роботу. Або ж ви уже після того, як вона вам допоможе з працевлаштуванням, з нею зустрінетесь там на каву, якимось чином їй віддячите за це. Але загалом навіть без такої жінки ви можете знайти роботу. Просто сенс в тому, що по карті помірність це робота там, де довгий час може не бути розвитку. В якому сенсі? Ви працюєте, у вас стабільна заробітна плата, стабільні ваші обов'язки, і ні в кращу, ні в гіршу сторону це не міняється. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Сонце, король пентаклів, башта. Ви знаєте, це криза якась в компанії, чи якась ситуація неприємна, яка виглядає для всіх так, що це прям все треш, все пропало, але ви якимось чином тут вирулюєте так, що воно вам йде на користь. Я не знаю, як це, що це, але ну, реальна ситуація ніби летить просто там коту під хвіст, повний треш, і тут ви якимось чином це все рятуєте і отримуєте потім визнання. Ви такі, а, ви геній, ви врятували там компанію. Не знаю, яким чином, але по шестірці жезлів це бути успішним, це бути помітним і це отримувати за свої заслуги фінанси. Тут навіть премію можуть виписати. Для тих, хто працює як фрілансер. Для когось це може бути... Так, фрілансери. Дивіться, будьте обережні з... Одразу хочеться мені сказати, з вашою інтелектуальною власністю, бо тут великий ризик того, що ваші ідеї або ваш стиль, або ще щось, що ви не запатентували, грубо кажучи, можуть просто-напросто вкрасти. І наживатися на цьому будуть інші люди. І інші люди будуть на ваших ідеях отримувати більше грошей, ніж би, ну от ви зараз це робите і ви отримуєте.
Що ще тут може бути? Тут може йти до вас пропозиція великого проекту, робота на перспективу, можете обговорювати це партнерство. Теж як варіант. Але будьте обережні з інтелектуальною власністю, бо реально тут можуть, якщо ви якісь там курси, наприклад, робите, щось таке, можуть просто записати, злити потім там за 100 гривень і на тому закінчиться. Для тих, в кого свій бізнес. Десятка жезлів, двійка чаш, помірність. З пажом жезлів тут можуть бути не дуже розумно в минулому зроблені рішення стосовно ваших кадрів, людей, які у вас працюють, і тепер ви за це трошки будете платитися нестабільністю в колективі, і вам постійно доведеться, особливо на цьому тижні, повертати людей до того, що вони тут працюють взагалі-то, а не вирішують якісь свої особисті питання. Знаходити якусь спільну мову, тому що ви зробили не дуже правильні рішення стосовно кадрів раніше. Найняли не того ви і звільнили не того. Отак це відчувається. Фінанси. Так, трійка мечів. Чому? Так, кицики мої, дивіться, скорпіончики, маю вас застерегти. Не вкладайте гроші, великі суми, невеликі суми, в щось, в чому ви не розбираєтесь. Оцей тиждень там крипта, ще щось там. Ну от не вкладайте великі суми, дуже великий ризик того, що ви їх просто втратите. Також сумнівні перспективи. Якщо вам хтось щось пропонує, також на цьому тижні обережні будьте. Шахрайство, будьте обережні. Тобто там, де ви реально можете втратити велику суму грошей. Прям убезопасьте себе і свої фінанси, бо тиждень тільки буде, да, я вам вже наперед кажу цю інформацію, і будьте обережні також з покупкою, продажем якихось великих речей. На цьому тижні краще цим не займатися. Потім будете шкодувати. Почекайте трохи.
Морально-психологічний стан. Двійка жезлів. Ну, двійка жезлів, вона така на грані. Тобто він ще не почав нічого робити, він просто роздивляється перспективу, куди йому краще рухатись. До одного жезла, до другого, де там що і як. Тобто ви тут можете на цьому тижні внутрішньо знаходитись на такому низькому старті. Тобто ви тільки от чекаєте, що щось станеться, і ви почнете діяти. Двійка жезлів, вона зав'язана, зокрема, на певних сумнівах. Тому от розберіться всередині себе, чого ви, наприклад, досі не дієте, а лише чекаєте, коли можна буде діяти. Що ж, давайте подивимось, що у вас тут буде неочікуваного на тижні. Перешкода, чоловік, кар'єра. Ну, бачите, от те, про що мені говорилося в плані роботи і втрати миші, рішення, хвилювання. Угу. Окей, дивіться, по роботі тут питання таке. Можуть бути дійсно перешкоди, у вас якісь проблеми, якісь неприємності в плані кар'єри, в плані побудови та вашої кар'єри, ваших розподілення фінансів. Тому, знову ж таки, втрати, да, по карті миші. Не вкладайте, не купуйте нічого фінансово значущого, не віддавайте нікому в борг, обезопасьте свої гроші. Ви хоч і знайдете рішення, як потім вигребтися з цієї фінансової ситуації, чи як розібратися по роботі, але це принесе вам стільки хвилювання, стільки кортизолу лишнього, ну, що ви просто подумайте, чи це реально вам треба. Тому попереджений, значить, вже можете зробити собі якісь висновки наперед і цього уникнути. Заради цього я це і роблю. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.